Планую відпочивати тільки на Україні, десь в Закарпаття, можливо. Такі важкі часи для нашої країни, воєнний час. Не знаю, мабуть, за кордон ні.
Планую. Я ще нічого не забронювала. І минулого року ми відпочивали з дітьми в Європі і в Іспанії. Чоловік лишився вдома, це якби закономірно. І цього року ми теж плануємо якесь море.
В другій половині липня, напевно, що на тиждень поїдемо в Карпати. За кордон ні, тому що не хочу залишати своїх хлопців тут.
Подорожую постійно, але на даний момент хочеться ближче до моря. На жаль, так як в нас ситуація в країні не дуже стабільна, тому ми обрали Чорне море.
Навіть у складний час війни нам потрібне перезавантаження і хоча б кількаденний відпочинок. Відтак одні планують поїхати у відпустку в Карпати чи Закарпаття, інші обмежуються відпочинком на дачі чи біля місцевих водойм. І хоча через події в країні багатьом поїздка на море не по кишені, цього року запит на такий вид відпочинку є, люди вже бронюють тури. Що і за скільки пропонують тернопільські турфірми, дізнавалися журналісти «Терену». Однією із найпопулярніших країн для літнього відпочинку залишається Болгарія, що приваблює своїм морем та пляжами.
Вона все ж таки близька порівняно, і логістика найпростіша. Тобто сів автобус в Тернополі і через добу приїхав в Болгарію. Нікуди не пересідаєш, кордон перетинаєш групою, не сам в автомобілі. Ціна буде 16 тисяч, це за все включено. Все включено на 7 ночей, на двох дорослих. Якщо вже брати середину сезону, це вже буде трішки дорожче, це вже буде десь від 21 тисячі гривень.
Турагентство «Рід Тур» пропонує прямі автобусні рейси у Болгарію двічі на тиждень.
Попит на Болгарію він був постійно і в цьому році, тому що це та країна, яка має пряме сполучення з Тернополем. Питають і за Туреччину, і за Єгипет, і за Європу, але для цього потрібно переїхати в Польщу, і з Польщі вже перельотом.
Болгарія приваблює особливо туристів з дітьми, адже країна відома саме дитячим відпочинком.
Болгарія заманює до себе, так можна сказати, наші сім'ї, тому що при двох дорослих дитина до 12 років в Болгарії відпочиває повністю безкоштовно. Великі пляжі, якраз пологий захід в море, чисте море, тому що Болгарія має синій прапор чистоти. Якраз і зумовлюють тим, що в цьому сезоні всі в першу чергу питають за Болгарію.
Популярними є також тури в Туреччину та Єгипет, але вони вже дорожчі.
Все включено на 7 ночей. То Туреччина буде від 25 тисяч гривень, а Єгипет буде від 33 тисяч гривень.
Відпочинок у Чорногорії та Хорватії є менш популярним і вартість туру залежить від виду транспорту, який обирають туристи.
Вони будуть від 30 тисяч приблизно автобусом, І приблизно від 50, від 40-50 тисяч літаком.
Як розповідають у турфірмах, у час війни українські відпочивальники намагаються вибирати країни, в яких не зустрінуться з російськими туристами. В умовах сьогодення найчастіше їдуть на відпочинок жінки з дітьми.
Жінка бере на себе відповідальність цього відпочинку із дітками, ну, подорожують, відпочивають більшість. Звичайно, що при виборі туру дуже важливо є питання, чи немає там москальні. Болгарія – це та країна, яка на цей сезон заборонила чартерні авіарейси, тому в Болгарії масово росіян не буде.
Коли вже зараз починається сезон європейський, люди дуже гарно бронюють тури. Ну, порівняно з минулими роками, напевне, впав відсоток, ну, мені здається, напевно, третина лишилась з того, що було до війни, хоча і до війни були різні випадки.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.